Та, ну, ось ви бачите.
Ну, це...
Пятая ракета. В машину попадание.
Це відео знято.
Ну, а щодо мостів, я думаю, вже всі розписали цю ситуацію, що якраз от частина території, получається, відсікається річкою, і сьогодні вранці, от я коли там прокинувся в шостій, бачив повідомлення, але це на їх пабліках, телеграм-каналах, що третій міст теж уже все, але ну, у мене нема ніяких доказів тому, що, що це правда, але от так, якщо всі три мости знищити, то там от цілий шматок території, виходить, відрізаний.
Угу.
Як воно буде, в повідомленнях Генштаба було написано за цю ділянку, що відбувається боєзіткнення. Якась така цікава фраза була: в силу тих, в силу тих наявних сил у армії Російської Федерації Збройних сил України. Вочевидь, йшлося про те, що там небагато військ, ну, але от, <clears throat> цікаво, чи вийде їх витіснути з рік.
Угу. У нас, е, да, там є відео, в принципі, всіх оцих, їх два удари було по двох мостах, наскільки зараз відомо. Ми можемо їх зараз просто показати попідряд. Е, от, і це теж Микола Олещук вже повідомляв про знищення ще одного моста, уже потім згодом це на вихідних сталося. Е, от, саме в, в Курському напрямку, е, і далі вже це вже село Льгов в Курській області. Е, от, і, в принципі, а, ні, це інше, це я переплутала, да. Це тут ще щось додали. Це, напевно, те. Ну, ось ви бачите, да, от удар. Ну, тобто, явно нормально вибухає.
Ну, це, це відео знищено першого мосту, я так розумію, і е, говорили про те, що е, говорилося про те, що це був авіаудар.
Угу.
Потім е, поступило повідомлення про знищення другого мосту. Це те, що ми показували там, де от якийсь русський їде, і там дірки в мосту, і п'ята ракета прилетіла куди-то там. Неважливо.
Так.
А це, це діє, ну, це діє повітряних сил, і, в принципі, командування підтвердило це.
І... Так.
Я знову таки ще раз бачив інформацію вранці, що третій міст також знищено, але поки нам це не підтвердили, офіційно не сказали.
Угу.
І ще прикол про авіаудари.
А, так, а це у нас що? Це у нас е, відео чи ні? А, да.
Ну, та я зараз е, хочу ще додати просто до цього.
А, давай, Влад, е,
Що... Да, Олександра, хвилинку переб'ю тебе. Взагалі повідомлення є, що російське угрупування військ у прикордонні над Тьоткіне, пам'ятаєш, це Тьоткіне, про яке ти постійно згадував, да, відступило якраз, да, за, за річку Сейм.
ну це ж оця територія якраз, яка за Сеймом.
Тепер на всій позначеній території відсутні сили росіян, там саме от з цього боку берега цієї річки, це дуже ефективна вся історія. Там, е, ну, відео, да. Давай. Це про хаб.
А відео це Львов, е, значить, бомбардування веде не тільки Курської області з повітряні сили Збройних сил України, а й російська авіація. От, а, а чому, ви зараз зрозумієте, тільки, Влад, давай в маленькому вікні це покажемо, бо це що то там написано про Соловйова, мені таке не нравиться.
Угу.
Мы находимся в городе Льгов на месте падения одной из сбитых ракет. Предположительно, это был американский «Хаймарс». Посмотрите, какого размера воронка. Судя по всему, это был контактный удар. Ракете подбили двигатели, и она уже на излете попала прямо сюда, прямо рядом с детским бассейном.
Дай, дай, скажу, прикрути этого дурачка. Ну, по-перше, якщо ви подивитесь тактико-технічні характеристики ракети «Хаймарс», от вона отаку дірку в землі зробити не може в принципі, бо там боєзаряд менший. А це просто воронка від російського ФАБа, де відбулося, як вони це називають, внештатний сход, або вони його запустили, і він сам куда-то там в польоті полетів, поламався, упав. Но просто от як людям ссуть в очі, вибачте, я інакше це назвати не можу, несучи отаку ахінею, це просто жесть.
Ну, ну як?
Ти залазиш в воронку глибиною, блін, напевно, метрів шість і розповідаєш, що це ракета «Хаймарс». Ну, така, може, це з, з автомата Калашникова от стрельнули, і така воронка утворилася. Ну, що це за, за дичина, коротше. Ну, тим не менше, бачите, вони хавають. Там, що-то я дивився якесь відео, но воно дуже довге, я його вирішив не показувати. Тут, тут я би ще, да, хотів поговорити. Ні, ладно, давайте так. Я, я підведу цю розповідь там до сюжету Суспільного, яке добралося в Суджу. І там якраз історія про те, що от, да, нам подобаються ці всі відео, там, де вони кажуть, що Путін там хуйло, значить, ваші хлопці допомагають, молодці.
Мгм.
Це те, що нам подобається, насправді там от буде момент, де говорять про настрої місцевого населення, це дуже цікаво, але трошки згодом давайте ми оцю, давай з тобою цю поточку розгребемо.
Окей. Е, дякуємо вам за ваші донати і на ЩИРИК, і на Збройні Сили України. Просто дякуємо. Продовжуйте в тому ж ритмі, і буде сьогодні гарний результат у нас по зборам. Ви молодці. Так, у нас зараз файне буде відео, адже зрозуміло, що коли здаються в полон чи відступають там російські військові, які б вони там не були, чи то кадировці, чи то, <laughs> чи то ці ж срочники і так далі, але залишають вони техніку. І от у Курській області українські десантники здобули танк росіян, оцей Т дев'яносто М, оце їхній.
Прорив.
Дуже танк, да, дуже танк їхній, да. Бійці вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади повідомили, що росіяни в паніці покинули бойову машину без бою, просто от вилізли і втекли звичайним таким от способом. Ну і відповідно, в принципі, з нею там, можливо, є якісь проблеми, але техніку можна відремонтувати, тому так, у нас є відео.
Назвали ми його Пірожок, оскільки він такий сладенький пиріжок попався нам. <laughs> Та, ось. Ну, історія, звичайно, така. Завжди, як то перед виходом ми на нервах, знаючи свою роботу, що ми рейдові дії робимо, а це ж все-таки прорив в тил противника. Ну, він нам вдався. Вдався досить ефективно, запригнули ми в тил противника, підібралися і почали вести штурмові дії. Вони були всі дуже непогано окопані, це в них виходить справді, да. Ну, хлопці досить такі завзяті, на характері, запригнули, давай відпрацьовувати. Відпрацювали і дивимося, між деревами проглядається певний такий шматок металу. Дивимося, техніка, думаю, що ж таке, але вона стоїть не заведена. Я спостерігаю, хтось вилазить на цю техніку. А там е, механік хоче, запригує, виходить, в танк і хоче його завести. Ну, то як ми так пізніше зрозуміли, що він хотів завести, бо він за, за скільки заліз, щось там покрутився, ніяких дій не відбулося. Е, випригнув з люка і пішов десь в напрямку своїх там тих, блядь, вибачте за слово, е, побратимів <laughs> їхніх. Виявляється, цей танк не завівся, оскільки ми зрозуміли, що там пізніше, коли до нас підійшли, вже ми зачистили, підійшли до нас хлопці, хто розуміється в цьому, ми зрозуміли, що там, блін, розряджені акумулятори всього-навсього. Ну, у всякому випадку, нам попався цей пірожок. І що думаєте, хлопці, які знають, що робити з такою великою технікою, вони сіли і м, е, Поміняли акумулятори, як я розказував пізніше, спробували завести, завели якихось там за десятим разом нарешті. Ось, приїхали, вилазять, та ну нафіг, от їхні слова цитують, та ну нафіг на цьому барахлі їздити, ні башню нормально не крутанути, рычаги, як у шишизі, блін, е, залазять, я не знаю, з п'ятого разу на своє місце. Коротше, розстроєні. Кажуть, що те, що зроблено українськими руками, суттєво краще, ніж оце незрозуміло що. Ну, звичайно, що ми поговорили з ним, він поняв, хто такий Путін, хто такий Україна і розвиваючийся Захід. То він каже, да, буду з вами. Коротше, буде він працювати проти своїх негідників, які його створили для того, щоб він робив погані речі. Так що буде погані речі робити проти них. <laughs>
Ну, хорош.
Та отак от перейшов на сторону добра <laughs> цілий танк Т дев'яносто М. Е, отак от.
Так.
І завівся, головне. Як хлопці завели танк, молодці. <laughs> В них у москалів не вийшло, кинули. Вони навіть танки кидають, не те, що там громадян своїх, а тут прям тотально все, все бросають прям, все і всіх.
Ну, тут головний нюанс, що акумулятори розряджені, це дуже прикольно, коли ти сидиш на бойовій позиції, а у танка розряджений акумулятор, яка, який тоді з нього толк, умовно кажучи.
Так.